Якщо думати тільки про те, що тобі не подобається, що тебе там не влаштовує, ну, то тоді, мабуть, справді треба збирати манатки і їхати додому, або десь приєднуватися до якоїсь спільноти незадоволених. На війні треба думати зовсім про інше, треба думати про поставлені перед тобою задачі, ну і постаратися так прожити своє життя по совісті. Ну, як казав один чоловік, блаженніший Любомир Гузар, що я б хотів бути людиною, коли його запитали, ким би він хотів бути.
Слава Україні! Слава Україні!
Війна мене застала в Польщі, я був на роботі перший день. Син мені зранку подзвонив, що розпочалася війна. Ну і на другий день я приїхав додому. Я знав, що я піду, я ще не знав куди, в які саме війська. Моєму товаришу вручили повістку, його забрали в ТрО, ну і я, куди він, туди я за ним і пішов. І от 8 березня я вже був в ТрО, 10 березня прийняв присягу, приїхав додому і поставив всіх до відома, що я вже військовослужбовець. Поїхали через місяць на фронт, на Донбас. Було не солодко. Дали тобі рубіж, поставили певні задачі, є завдання. Треба виконати. Чим я можу похвалитися за свій батальйон, в якому я є? Зайшли ми на передову, і жодного метра наш батальйон не здав. Ми утримуємо позиції. Ми не штурмовики, щоб там штурмувати. По-перше, у нас і не було наказу, щоб там іти вперед, але ми свою задачу виконуємо. Працюємо досить непогано, є багато заслуг, там і безпілотники збиті, і недавно були збиті, і камікадзе дрони були збиті. Рік назад полонених взяли, і Орлан захопили. Ну, основна наша проблема, всі би хотіли на ротацію. Не додому, а на ротацію. Наприклад, я міг би звільнитися у будь-який час, в мене є на то вагомі причини, ну я щось не можу, знаєте. Саме в цей період зараз випала можливість законно вбивати москалів. Ну, то тою можливістю треба скористатися. Ми вже дуже багато перемогли, ми на психологічному, на моральному рівні ми вже перемогли москалів. Залишилося тільки фізично їх добити. Життя піхотинця на передовій складається не тільки з того, що він там стоїть з автоматом, кулеметом, РПГ, з мінометом і воює цілими днями, такий модний, каска, броніки, обвіси, там розгрузки. Десь 70% то є побут. То треба подбати про своє житло, про свій нічліг, про забезпечення, про продукти, про транспорт. І ніхто не плаче, ніхто не стогне. Та всім важко, давно вдома не були, там ще щось. А який є сенс їхати додому, коли війна не закінчилася? Моє бандерівське коріння моєї бабці, рідний брат, був командиром УПА. В 49-му році відмовився здаватися в полон, попав в засідку, зрадник його видав, ну і він пустив собі кулю в голову. Але загинув як герой. Моєї мами рідний брат так само зазнав тортур від СМЕРШу, пас корови, його зловили смершівці, дуже його били. Чудом вдалося йому вижити. Ну, потім він став відомою людиною, не для всіх, він написав відому пісню «Ой, смереко». Яким Любомир Антонович, мій дядько, рідний брат моєї мами. Вічна йому пам'ять. Ну, ми просто не маємо права зараз програти, і я переконаний, що ми переможемо, і москаль буде наказаний.